І вони звернулися з заяву, щоб, щоб поновити договір оренди на той самий термін. Дана земельна ділянка в шістнадцятому році виставлялася на це аукціон, Держгеокадастр провів аукціон, П П Добробута виграв аукціон. Значить, з ними по умовах аукціону був укладений договір терміном на сім років. Термін дії договору закінчився двадцять четвертого листопада цього року. Площа складає п'ятдесят чотири гектари. Відсоток орендної плати під час проведення аукціону становить вісім цілих дванадцять десятих сотих, тобто розмір орендної плати складає сто сорок три тисячі чотириста тридцять п'ять гривень за, за площу п'ятдесят чотири гектари. Тобто розмір орендної плати складає дві тисячі шістсот п'ятдесят три гривні за гектар. Так як договір закінчився, дане підприємство звернулося до нас, щоб ми поновили договір на той самий термін.
На яку ціну?
Диви, після того, як вони звернулися до нас, ми провели розрахунок, яка була орендна плата і що ми можемо, і що ми можемо пропонувати свої умови рішенням сесії.
Волошин. Він допомагає З С У, нехай собі.
Тому, відповідно до закону земельної податкової, ми, ми, ми це можемо пропонувати свої умови тільки максимум як дванадцять відсотків. Якщо ми пропонуємо дванадцять відсотків, сума загальної площі буде складати оренда двісті одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні, тобто майже чотири тисячі за гектар. Це що ми можемо максимум по закону свої умови поставити. Якщо, якщо сесія бажає інші умови вищі, то це потрібно проводити по закону вже земельні аукціони. Якщо дивитися, ми це вправі поновити, прийняти таке рішення, встановити свої умови дванадцять відсотків, але, але дивлячись на те, що в цій громаді це буде, ну, не дуже такий великий відсоток.
А додаткову угоду, а додаткову угоду, так як по
А, да, да, да. Ну,
Почекайте, давайте ми, а потім ви, ви обов'язково візьмете слово, Валерій Миколайович.
Це додаткову угоду можемо, але тільки максимум ми можемо поставити дванадцять відсотків.
ну давайте послухаємо орендаря.
Дивіться, я вам хочу сказати в доповнення Валерія Миколайовича, що оці додаткові угоди, вони, я вважаю, може я не прав, вони не мають юридичної сили.
Дивіться,
Тому що сьогодні орендар скаже, що да, я згоден доплатити якусь там суму до того, але я маю на законних підставах вимагати з нього тільки дванадцять відсотків. І він може сьогодні сказати, а завтра сказати, та ні, в мене нема денег.
Тоді давайте перегляд...
Я...
Тоді давайте переглядати всі додаткові угоди, які у нас є. У нас...
шість тисяч гривень.
Так почекайте, ну хай він скаже.
А скільки він сьогодні А тепер давайте я скажу.
Тому я запропонував земельній комісії винести це на е, аукціон.
Дайте слово людині, хай скаже.
Тому що, бачучи з того, які проводяться зараз аукціони, є ціна і десять, і дванадцять, і вісімнадцять тисяч за гектар.
А є й дві з половиною, а є й дві з половиною,
Да.
Земельна комісія.
а є й чотириста гривень.
Земельна комісія вирішила відмовити е, Валерію Івановичу в продовженні договору.
І самі не прийшли.
А яка причина?
І, і не прийшли.
І чого і самі не прийшли на сесію?
Причина відмови.
І самі не прийшли.
Земельна комісія не прийшла на основний цей.
Е, Причина відмови в те, що там дуже мала ставка плати за один гектар.
Та чого ж вони не прийшли, не, не пояснили
Да, да.
Як це мало?
нічого?
Жо... Ні.
Дівчата, це питання до вашої
Так дайте людині слово, хай скаже.
Це ж ви пойміть правильно, що ж качество землі якоїсь должно бути. Може, там лише дві може треба платити.
А може там такого? Зараз хай людина розкаже.
Ми ж не знаємо.
Хай розкаже, давайте слово.
Ще як.
Тому було запропоновано вийти на аукціон, і там воно покаже.
Валерій Іванович, скажіть слово.
Так нам же ж навіть земельна комісія не може сказати, що там за земля.
Валерій Іванович, прошу.
Він її вичистив, вичухав, а тепер аукціон.
Валерій.
Ще, я вам скажу ще більше, я її ще не дочистив. Якби була нормальна земельна комісія, поїхала б, вони побачили, скільки років я там працював, і там я покажу, що там в районі ще десь гектара отакі вакації. Тобто, і це повністю американські горки. Що я предлагаю? Да, я, я розумію, що чотири тисячі, яких ми можемо, які юридично можуть е, е, по заключенні договору, просто це мало. Я предлагаю е, добровільний внесок, добровільний внесок із додатковою угодою ще плюс до тих чотирьох тисяч ще шість тисяч чотириста. Тобто і буде обща сума складати десять тисяч чотириста. Оце моє предложення.
Нормальна ціна.
Це взагалі.
Це нормальна ціна. Дайте людині, хай собі працює.
Так, не підкладай на територію, нам по шість тільки дають.
Е.
Дві додай, то.
Виносимо на голосування. Ні, хвилинку.
Голосуємо.
Це є доповнення до проекту рішення, так я розумію?
Ні, дивіться, там є два проекти рішення, один є відмовити, другий поновити. Там є...
Спочатку проект рішення проголосувати. Так?
Да, тому що, ну, звісно.
Е, що е, цей, надати дозвіл.
Ні, дивіться. Спочатку потрібно проголосувати. Дивіться, у нас є два, ми підготували два проекти рішення по цьому питанню, враховуючи, що ми просто розглядаємо його клопотання, щоб не було ні у кого ніяких ну, підстав вважати, що ми там комусь хочемо щось це. Один проект рішення, який ми винесли на, на земельну комісію, це відмовити в поновленні дії договору оренди, інший – поновити дію договору оренди на сім років і встановити розмір орендної плати дванадцять відсотків, так як воно передбачено по закону про оренду землі. Земельна комісія цей проект рішення про поновлення не підтримала, підтримала про відмову в зв'язку з тим, що це економічно невигідно. Тому якщо ми зараз, ми зараз повинні спочатку проект рішення, який земельна комісія нам надала, проголосувати, а потім вже запропонувати свої там зміни, там новий прийняти, той другий там чи як. Ну спочатку той проголосувати за чи проти.
А благодійний внесок як теж голосувати? Чи це він вже як?
Ні, благодійний внесок ми не можемо голосувати, ми можемо, це, бо тому що у нас тут це,
Це додатково потім.
це буде благодійний, це благодійний. Це...
Висловити
Ой.
В некоторих моїх цих виступах було таке, воно десь, я вам сказав, не то, що я там для реклами, для чогось, воно в мене десь, люди добрі, отут сидить. Тому що це моє рідне село, я ні від кого не завісю, не, я самодостатня людина. Я міг би і відказатися від цих земель, мені б хватило, як говориться. Але я вносю дуже великий вклад у розвиток свого села, і я не знаю. Це моє бачення, я вам скажу трохи пізніше, що там планується. А на сьогоднішній день планується локація така, ми поробили там уже остановку. Ми зробили, я привіз скульптури дерев'яні, дуже красиві. Я привіз флагштоки, я привіз знаки. Це буде при виїзді із села і в село. І перша локація, яку я хотів би до Нового року запустити, але трошки погодні умови е, наложилися не такі, як треба, ну, для нас, хоча, може, і сніг, то хорошо. Але е, це буде перша локація, це буде дорога в рідне село. Дорога в рідне село. Що це буде? Я вам сказав, там будуть скульптури, там буде красиву установку, ви вже бачили. Там будуть, там буде освітлення, там будуть декоративні дерева.
Боже, церква гарна.
Це тільки перша локація, яку ми задумали з Сергієм Вікторовичем і яку ми втілимо обов'язково. Це буде дорога в рідне село. Далі. Далі програма буде в центрі села побудований, я запозичив свого товариша в Каміні, Сан Санича, це Журавель. Журавель теж є зроблений. Це буде, помимо того, що я строю там церкву невеличку в селі,
Дуже гарно, до речі.
буде ще біля церкви, буде біля остановки, це буде капличка, журавель і якісь качелі. Це все є, це вже все є. Його осталося змонтувати і поставити туди, де тільки воно має там стояти, по моїм задумам, по задумам Сергія Вікторовича. Третя локація – це церква. Біля церкви вже заказаний, вже частично є. Це буде, це буде пасхальні яйця.
Прямо як в Полянецькому. Щоб ще Полянецьке так робили.
Пасхальні яйця будуть із дерева, тому що це моє дерево, камінь це моє. І здорове пасхальне яйце, воно буде, ну, десь метра п'ять здоров'яче, воно буде стояти біля, нижче церкви. Оце буде на цьому стояти пасхальне яйце. Ну і плюс, і плюс буде локація така, я хотів би її запропонувати, внести, зробити, щоб до нас туди їздили люди на екскурсію, і фотозона була, щоб приїжджали свадьби, діти могли пофотографувати, люди могли пофотографувати.
Ну, людина живе селом. На екскурсію. Ну, да.
Щоб верталися люди теж.
Оце, оце, оце воно моє, рідне село.
Щоб люди верталися в село.
Рідне село Сергія Вікторовича. Повірте мені, Сергій Вікторович, я фінансую, Сергій Вікторович ідеї підказує, і він не менше робить для села, чим я, тому що він, він горне дороги, він підмітає, він мене підганяє. І кожен буранчик кожна це, це заслуга Сергія Вікторовича.
Дякую.
Полянецьке.
Вот, я говорю, і, нас, і наскільки, Сергій, наскільки в нього менше землі?
Ні дорог, нічого немає. Де він зараз? Він, він підриває. Завість оця, ненависть, подивіться, зібрав усю цю земельну комісію, де, де, де.
Дуже погано, що е, Олег Ніколаєвич піддався Бондарчукові і йде по його стопам. І це то, що, то, що немає сьогодні,
Ви поїдьте в Полянецьке, пів Полянецького чорнозьом, чотири кілометри.
Спокійно, давайте по одному.
то, то, що немає земельної комісії, це заслуга цього Олега Миколайовича.
Ну що по одному?
Ну, у вас сьогодні вранці ж була земельна комісія, ви не були?
І ще таке в мене, наскільки, у мене ще одне до вас питання. Наскільки у вас менше землі, ніж у Володимира Ростиславовича Бондарчука?
А наскільки, да, поки Ростиславовича немає, я можу сказати, ви, е, нехай тут усі за всі года посчитають, моє підприємство е, обробляє одну тисячу гектарів землі на території е, Глибочка, ну, то на, на території грома, Полянецької громади, тисячу, да?
А наскільки? Щас, тихіше! Тихіше! Тисячу. Да.
Подивіться за всі года, скільки ми вносимо, скільки ми платимо податків, моє підприємство «Добробут» платить стільки податків, як Бондарчука хазяйство п'ять тисяч гектарів платить ту саму суму два года.
чотири шістсот.
Ви посчитайте, подумайте і хоча б хто-небудь скажіть, доки це буде продовжуватися, доки та людина буде колотити оцим районом. Доки він буде колотити, цим нормально робити не дає людина. І не платить, і не дає робити, тільки колоте, колоте і колоте. Якщо ти хочеш, щоб було все хорошо в районі, то почни з себе, покажіть, скажіть, ось люди добрі, я не платив стільки, то на то були такі причини. З сьогоднішнього дня я платю і не колотю район.
Він відсутній, давайте його не будемо.
Не буде того.
Давайте не будемо.
Давай, давай.
Валерій Миколаївич, давай проект рішення. Да.
Спочатку перший проект виносить, а потім зміни, які запропонували.
Ви недалеко від нього втекли.
В якому смислі? Не поняла? А, а в якому смислі?
Це інтересна сесія, це реально.
По-моєму, Оксана Леонідовна часто присутня.
Це все інтересно.
Да, давайте другий проект запропонувати.
Миколай, це їм не зачитувати?
Да, зараз буде зачитувати проект рішення.
Спочатку перший проект, потім, якщо ні, то той, який пропонують.
Ми його голосуємо, да, ні, потім
Да.
Це ж зараз що ми будемо?
другий.
Другий проект. Перший відмовити, другий поновити.
Перший проект запропонований земельною комісією.
Перший той, що земельна комісія.
Що вони відмовили? А ми повинні як голосувати тоді?
Дайте
Таня, я
Як бажаєте.
сосредоточитися, бо забили бак.
Ні, почекайте, так, щоб запудрять мозги.
Треба запропонувати. Тетяна Петрівна,
Тетяна Петрівна, ви чуєте? Ви слухайте, перший проект відмовити оголошення, другий задовольнити.
А, я
Задовільни.
То ми маємо відголосувати один і другий.
зрозуміла. А голосувати один і другий.
Конечно.
Да.
Ні, неправильно.
Чекайте, ви зараз запудрите нам мозги?
Не запутуйте людей.
Ні, то ви ж послухайте, що він буде читати.
За перший проект голосуємо, хто за, хто проти, так само, як і за І за другий проект теж голосуємо так.
Якщо ви за те, щоб відмовити, значить ви всі голосуєте. Якщо ви проти того, що відмовити, значить ви не голосуєте. Ви що, не розумієте?
А, якщо ми проти, щоб відмовили, ми голосуємо проти.
Совершенно верно.
Так, давайте.
Да.
Бо зараз...
Про це, про це ж тобі і говорю.
Ну все.
Ніхера я не понял.
Вноситься проект тут в поновленні Договір оренди землі від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер двісті двадцять вісім площею п'ятдесят чотири гектари.
Так.
Це перший пункт відмовити. Другим пунктом ми в разі прийняття цієї відмови доручити відділу земельних ресурсів селищної ради письмово повідомити даного П П «Добробут» щодо прийняття даного рішення. Контроль виконання поставити на земельну комісію.
Це проект рішення земельної кос- комісії, що вони відмовили.
Да. Прошу голосувати.
Да.
Відмовити.
Хто за те, аби відмовити, да.
Хто за відмову?
Подовжити договір Да.
Хто за те, щоб відмовити Волошину? Е, да.
Хто за?
Голосуйте. Голосуйте, хто за те, щоб відмовити.
Ось читай. І Жирун.
Хто проти?
Хто проти? Утримався. Дякую. Порахували?
Ще, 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 ще. Утри- Утримались Кириленко, Шевченко, Гуман. Починок не голосує.
Як це Починок не голосує?
А Починок у нас під Бондарчуком просто ходить.
Та й вона не голосує, да? Вона підтримує Бондарчука.
Три. За, проти, утримався. Що, вже четверта стаття появилася? Не голосує.
Нема такого, що не голосую.
Вони ж повинні там внести свої предложення, проголосувати за свої проекти.
То не, не приймаєш участь у голосуванні, то значить тебе немає.
Ну да.
Слідуючий його ставте на голосування.
То пропозицію надайте, цей не пройшов, давайте пропозицію надайте.
Давайте е, пропозиції до проекту. То, що е, Валерій,
А, е, що?
Даю пропозицію, щоб затвердити другий проект.
Пропону, про, по другий, поновити.
Поновити подовження договору.
Воно да.
Так. Голосуємо.
Внести те, що продовження це.
ми, як, ми відголосовуємо за те, щоб зміни прийняті за пропозицію.
За пропозицію
Да. Е, так, пропозиція Сергія Вікторовича.
пана Таранюка, щоб надати дозвіл.
Прошу голосувати, хто за те.
Щоб надати дозвіл.
Да, да. Хто за те, аби внести поправку до проекту рішення, продовжити договор Валерію Івановичу Волошину, П П «Добробут». Прошу голосувати.
Хто за те, щоб продовжити?
Зі змінами.
З його, з його доповненнями, змінами.
Зі змінами, з доповненнями.
Проект Валера зачитає.
Ні, ми приймаємо просто е, саму пропозицію, а тоді будемо голосувати вже за те, щоб надати йому,
Технічно.
Ага.
е, подовжити договор оренди з його пропозиціями.
Так.
Хто за те, щоб надати? Давайте.
Ні, ні, ні. Хто за те, аби прийняти поправку Сергія Вікторовича?
Да, це за
За пропозицію пана Таранюка. Голосуємо. Голосуємо.
Та я не пам'ятаю, це що ти сесію вже ведеш?
Уже у нас виконуючий обов'язки вже проговорив.
Та ти сказала, що голосуйте, всі підняли руки.
проговорив.
Це за пропозицію.
Він тихенько сказав.
Да, хто проти пропозиції Таранюка? Хто утримався?
Я утримався.
Жирун і Бондаренко утрималися. чотирнадцять за.
Мафія.
А?
Точно.
Мафія.
чотирнадцять за. Вносимо пропозицію Олег Миколаївич Таранюка.
Що думаєте, Оксана Леонідовна, по цьому поводу?
По цьому поводу?
Да.
Ну, немає земельної комісії.
Термін мінімальний
Це саме основний перший показник, що все робиться поза, поза очі і самостійно,
Кулуарно.
Менше ніж сім років не може бути згідно із законодавством.
кулуарно і
І вони вранці були, і всі уїхали.
дванадцять відсотків не може бути, тому що це визначено законом про оренду.
Ну, да.
Так.
Так, що?
На умовах добровільного ще внеску.
Да.
Можемо, можемо
Ну, слухайте, ну що ви не вірите людині?
З, ну, щоб оформити доп. Угоду, ну, наскільки вона буде там
Це не Алєксєєв.
Це вносити, це ви почули, я думаю, що вони
Це вам не Алєксєєв.
Людина тут живе, ви що його не знаєте?
Розуміємо, тоді ж сім років і дванадцять відсотків.
Да. А тоді він вже запропонує свою бл- благодійний внесок.
На сім років мало. Всі дають на п'ятнадцять.
Хай буде на сім. Нехай буде на сім.
Чого на сім? На п'ятнадцять, як усі. На сорок дев'ять, як усі.
Оксана Леонідовна,
Я зараз, я зараз їхідничаю.
А, це, це ти так, я зрозуміла.
Проект рішення не готовий.
Зачитуйте. Що ми тянемо?
Другий проект рішення щодо поновлення договору оренди. Але тут гарно дам прописати, враховуючи пропозиції депутатів.
Да. Депутатів, да.
Тому це враховуючи пропозиції депутатів, сесія селищної ради вирішила поновити П П «Добробут» договір оренди землі від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять вісім на земельну ділянку комунальної власності, яка знаходиться за межами села Острівка площею п'ятдесят чотири гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва шляхом укладання додаткової угоди, встановити річну орендну плату за земельну ділянку в розмірі дванадцять Відсотків. Доручити секретарю селищної ради, виконуючого обов'язки селищного голови Олегу Жеруна підписати з орендарем земельної ділянки додаткову угоду щодо поновлення дії договору оренди землі. Четвертий пункт. Орендарю П П Добробут здійснити реєстрацію права оренди відповідно до чинного законодавства. Контроль за виконання даного рішення покласти на комісію.
Якої нема сьогодні. Да, яка втекла. На відсутню комісію.
Комісія бюджетна у нас.
Доведем мы до
А чого на бюджет ми ж не там?
Мы доведем.
Не обговорювали?
На земельну комісію це земельні питання.
Ставимо на земельну.
Да.
Так, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Хто за? Порахували? Проти?
Проти.
Утримався.
Їм треба купити що ті здорові, як в магазинах були. Щоб там клац, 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 вони довго дуже читають. Як в магазині ті що
Олександр Миколаївич, ви хочете зайняти мою должність?
Я, я ж прошу, давайте поіменне голосування, чин, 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 все.
Як сьогодні.
А тут
А що він не
А так що?
Як так голосуємо, то не треба, а як так, то
І- Да, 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 да. Уже проголосували, да.
Там один проти, один утримався. Все.
З математикою щось було в школі погано.
Ви розумієте, що ці списки потім йдуть в секретаріат, підписані нами, членами комісії.
Я бачила, бачила.
Рішення прийшло чи ні?
Не пройшло.
Ще одну людину не.
Зараз підпи... Все запишемо. Все.
А скільки ж на всього було?
шістнадцять.
А
Ну, так два утрималось.
Два утримались.
А,
О, три про...
Олег Миколаївич Журин проти, Вадим Бондаренко і Яла Почина.
І то не пройшло рішення, і це не пройшло. То як це буде?
На, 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 на довивчення.
На довивчення. На довивчення.
Так.
Понімаєте?
Шановні, шановні.
На довивчення.
Дивитесь, диви- дивлячись на це все діло, що робиться.
Земельна комісія не- не прийшла.
Це все міри проголосив, щоб людина далі продовжила. Про що було говорити? Чи я маю тут мерзнути на це?
Скоро ми всі не будемо ходити.
Що це таке робиться? Він влажує, допомагає, а вам проголосувати тяжко. Якого хера ви їздите? Не буду я їздити.
Так, переходимо.
Так, на довивчення.